Друзі, я вас вітаю! Нагадую, що мене звати Анна Братасюк, і я продовжую знайомити вас зі своїми терапевтичними казками. Я психолог, і казки займають особливе місце в моїй терапевтичній роботі, роботі з клієнтами, роботі з тими, хто приходить до мене за підтримкою і допомогою. Цикл казок, з якими я зараз вас знайомлю, називається «Про мудрого равлика». І сьогоднішня казка «Непосидько, Базіка і Тишко» про маленьких і дуже цікавих синичок. Отже, казка. Ви коли-небудь бачили маленьких синичок? Цікаве видовище, скажу я вам. Софія, мудрий равлик, вже декілька тижнів спостерігала, як підростають ці пташенята. Спочатку вони були вкриті ніжним пухом, а згодом пух перетворився на жовте і блакитне пір'ячко. Єдине, що залишалось незмінним, їх галасливий і настирливий писк. Чудові жовто-блакитні кульки замовкали зовсім ненадовго, і з першим промінням сонця, навіть не відкривши очі, вони знову розкривали свої дзьобики. Тато і мама синички збились з ніг, ой ні, збились з крил, вишукуючи своїм невгамовним діткам черв'ячків і мошок. Дивно, як в такому маленькому тільці міститься така кількість їжі, думала Софія. Хоча, звичайно, підростаючий організм, тільки на постійний гвалт, скільки енергії потрібно. Але, правду кажучи, пташенята не були однаковими. Як і в будь-якій родині, діти різні. Найстарше пташеня, бо на цілих три хвилини раніше за інших пробило свою шкаралупу, було невгамовним, спритним і звали його Непосидько. Друге пташеня не встиг, не встигло з'явитись на світ, як вже дало про себе знати пронизливим і вимогливим писком. Зрозуміло, Базіка. Коли вилупилось третє пташеня, точно ніхто не знає, тому що воно тихенько сиділо в кутку і спостерігало за іншими. Тому й звали його Тишко.
За чашкою вечірнього нектару метелик з небесно-блакитними крильцями дивувався, і як вони уживаються в одному гнізді з такими різними характерами. Уяви собі, друже, відповіла Софія, як, якби, якби характери у пташенят були однакові. Сидять собі три тишка, мовчать. Нудно. Або весь день безперервно тараторять, не слухаючи одного, одне одного. Гірше того, якби всі троє були непосидьками, давно б з гнізда повипадали. Софія точно знала, що міцна родина – це не та, де всі схожі, а та, де люблять і піклуються один про одного, якими б різними не були. Тим часом пташенята підростало, їм здавалось, що вони вже геть дорослі. Ну, знаєте, такі собі невдоволені підлітки. І місця в гнізді їм мало, і мама з татом говорять постійно не те й не про те. І взагалі, давно прийшов час летіти, а їх не пускають. Тут ще й сорока прилетіла і почала вихваляти на весь ліс синичок з сусідньої галявини. Які вони сміливі, дужі, як крильця свої укріплюють боротьбою, щоб скоріше з гнізда вилетіти. Ну і пліткарка, обурилась Софія. Нащо ж такими дурницями голову пташенятам морочить? Прийде час, їхні крильця зміцніють, і вже точно не від боротьби. Але зерно сумніву було посіяне. Як тільки тата й мама відлетіли, пташенята почали щосили боротися одне з одним. Тишку це швидко набридло. А ось Непосидько з Базікою не могли вгамуватися, бо дуже кортіло їм з'ясувати, хто ж врешті-решт сильніший. Коментарі лунали з усіх боків, підбурюючи нерозумних пташенят. Непосидько майже поклав Базіку на лопатки. Ну ж бо, ще один помах крила. Ні, Базіко міцно тримається. Проте Тишко, скоріше за все, слабак, не схотів змагатися з братами. Софія тільки хитала головою. Сильний не той, хто може покласти когось на лопатки, а той, хто здатен допомогти піднятись.
І тільки-но вона збиралась сховатись у свій будиночок мушлю, сталося те, що зазвичай і стається в таких випадках. Одне пташеня випало з гнізда. Це був Базіка. В останній момент він відчув, що падає, і йому вдалося зачепитись кіхтиком за край гніздечка. Тепер бідолаха з усіх сил намагався не впасти на землю і безпорадно трепотів крильцями. А треба сказати, що після боротьби з Непосидьком сил у нього майже не залишилось. Та й сам Непосидько був не в найкращій формі. Він злякався і не знав, як же допомогти братові. «Тримайся», – благав він, – «незабаром повернуться батьки і допоможуть тобі». Те саме кричали глядачі. У всякому разі, ті з них, ті з них, хто не розлетівся від переляку. Раптом вони побачили, як до краю гнізда обережно підійшов Тишко. Та що він міг зробити? Відверто кажучи, не саме міцне пташеня. «Тримайся, братику, тримайся», – Тишко простягнув Базіці крильця. Та, на жаль, дотягтись не зміг. Але Тишко не здавався. Тому що коли ти хочеш допомогти комусь дорогому для тебе, то стаєш дійсно сильним. Він витяг з гніздечка гілочку і простяг її брату. Той міцно схопився дзьобом і незабаром був у гнізді і в безпеці. Все скінчилось добре. Про боротьбу вони більше і думати не хотіли. Тато з мамою дивувались, що сталося з дітьми. В одну мить з постійно незадоволених і вередливих вони перетворились на ввічливих і дружніх. От радість для батьків. А за традиційною чашкою вечірнього нектару Софія говорила метелику з блакитними крильцями. Сильний не той, хто може покласти на лопатки, а той, хто здатен допомогти піднятися. І метелик з нею повністю погоджувався. А як ви, друзі, погоджуєтесь з цим твердженням Софії? І, звичайно, до кожної казки в мене є невеличкі завдання, цікаві питання, але про все це буде в окремому виданні, в окремій книгі, яку я готую до публікації. До наступних зустрічей!